Тернопіль завершує підготовку до проведення чемпіонату світу з водно-моторного спорту у престижному формульному класі Еф п'ятсот. Змагання відбудуться на Тернопільському ставі вже цими вихідними двадцять п'ятого — двадцять шостого серпня. Захід, обіцяють організатори, буде масштабним, адже попит у світі дуже великий. Взяти участь у чемпіонаті вже виявили бажання п'ятдесят сім команд з різних країн. Україна довго готувалася до проведення змагань і на сьогодні місто Тернопіль і Водномоторна федерація готові до проведення чемпіонату, повідомив президент Національної федерації водномоторного спорту України Віктор Шемчук. Змагання такого високого рівня є знаковими і для Тернополя. Минулого року місцевий став гідно прийняв чемпіонат Європи з водномоторного спорту. Цього ж року до чемпіонату світу місто реконструювало набережну, виконало всі вимоги до проведення заходу світового рівня. В готелях практично не залишилось вільних місць, адже побачити видовищні заїзди виявили бажання чимало як вітчизняних, так і іноземних туристів. Працюватиме в Тернополі і кемпінгове містечко. Тож, хто ще не вирішив, де провести наступні вихідні, мерщій у Тернопіль. Там з двадцять третього по двадцять восьме серпня святкуватимуть День прапора, День незалежності, День міста, проведуть чемпіонат України з аквабайку і чемпіонат світу з водномоторного спорту.
Звичайно, це позитив в першу чергу для міста, тому що крім доброї, скажімо так, доброї думки про місто, це йде додаткові, додаткове надходження до бюджету. Адже всі ті туристи, всі ті глядачі, які приїжджають в місто, всі вони залишать свої гроші в місті. Завдяки цьому це додаткові, додаткові заробітки наших підприємців, відповідно, це додаткове надходження до міського бюджету. Крім того, готуючись до проведення таких подій, місто само оновлюється, тому що ми бачимо, які питання благоустрою міста потребують термінового вирішення для того, щоб були причетні до участі в цих змаганнях. А це є і, і освітлення, це є асфальтування додаткове, це додаткове проведення ремонтів, це йде позитив в цілому.